Як працівники рибного агентства заробляли на незаконному вилові риби? Чому чиновник з Міноборони може на дев'ять років позбутися волі? Та що загрожує зрадникам за співпрацю з ворогом? Вітаю, це ТОП NEWS і розпочинаємо. Ловили рибу у каламутній воді. Кременчуцьке водосховище – одне із найбільших за площею водосховищ України. Довжина сто вісімдесят п'ять кілометрів, найбільша ширина тридцять кілометрів, а найбільша глибина двадцять вісім метрів. Фауна налічує п'ятдесят видів риб. Розмаїття лящів, судаків, коропів та тюльки дає можливість промислового вилову на абсолютно законних підставах. Втім, один із начальників відділу та інспектор Державного рибного агентства Кіровоградщини вирішили відокремитися від державних норм і автономно брали плату з підприємців за безперешкодний вилов риби. На гарячому їх зловили Д Б Р разом з С Б У. Ціна питання – п'ятдесят тисяч гривень в місяць з одного підприємця. Санкція статті про одержання неправомірної вигоди службовими особами передбачає покарання до десяти років за ґратами. Окрім цього, Д Б Р завершило розслідування щодо ще одного інспектора, який заплющував очі на торгівлю браконьєрською рибою в Кропивницькому. За щомісячну рибну десятину можна було продавати продукт без будь-яких дозвільних документів чи сертифікатів якості. Тепер він може позбутися волі на строк до чотирьох років. Станом на початок березня вже продані всі лоти на Кременчуцькому водосховищі для промислового вилову. Браконьєрство та тіньові схеми з реалізації незаконно впійманої риби не пройдуть. Працюємо задля зміцнення держави. Війна виявляє в людях як світлі сторони, так і темні. Особливо це помітно на територіях, які тривалий час були під окупацією ворога. До прикладу, на Харківщині екс-правоохоронець, співробітник Д С Н С та двоє цивільних вирішили підготувати так зване правоохоронне підґрунтя ще до приходу рашистів. Вони самовільно створили народну дружину і почали контролювати та залякувати тих, хто залишився в селищі. А одного дня вони запідозрили в крадіжці двох місцевих, взяли биту, увірвалися в дім, жорстоко побили чоловіка та жінку і кинули їх в озеро, де жертви й потонули. Після деокупації двом вдалося втекти до Ер Еф, а двоє відповідатимуть перед законом. Умисне вбивство та умисна робота на окупантів, очна чи заочна форма, але відповідальність буде сувора і невідворотна. Менше зрадників, ближче перемога.
Ще одне затримання в Міноборони. Цього разу на гарячому спіймали заступника начальника управління. Службовець погодився повирішувати питання з висновком військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. За свої ведмежі послуги брав дев'ять тисяч доларів. А затримали його саме в той момент, коли він передавав фальшиві документи та брав гроші від військовозобов'язаного. Тепер чиновник є підозрюваним у незаконному переправленні осіб через державний кордон, а санкція цієї статті передбачає до дев'яти років позбавлення волі. Зараз слідство встановлює всіх, хто ще може бути причетним до цієї схеми. Якщо ви знаєте, що порушуєте закон, значить ви готові нести відповідальність. Цього тижня Д Б Р повідомляло, що за матеріалами військової служби правопорядку розпочато розслідування про побиття командиром взводу однієї з військових частин Житомирщини солдата. Життю та здоров'ю військового нічого не загрожує. Справа отримала кваліфікацію перевищення військовою службовою особою влади в умовах воєнного стану. Зауважте, що ситуації, в яких фігурують військові і пов'язані з правопорушеннями, на сьогоднішній день є досить чутливими. Вони створюють резонанс у суспільстві і, найприкріше, дають підґрунтя для ейфорії російської пропаганди. Тому, перш ніж оприлюднювати відео чи активно обговорювати, коментувати порушення правил та законів, зважуйте усі за і проти. Всі злочини, навіть якщо вони не потрапили в соцмережі, фіксуються та розслідуються. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.